Новини Тернополя та області за 60 секунд. Тернопіль попрощався зі знаним стилістом, митцем Артуром Сніткусом. Він захищав Україну. Для нього влаштували останнє свято з фаєрами, хлопавками та музикою. Перекрили проїзд біля драмтеатру через реконструкцію комунікацій. Також частково перекрили рух на вулиці Шептицького. Там прокладають водопровід. Тернопільська Нива залишилась без головного тренера. Про припинення співпраці з головним тренером повідомила команда. Вони подякували йому за майже 6 років роботи. Відбувся тиждень донорства. Кров заготовляли для потреби військових. Картина Івана Марчука з Тернопільщини встановила аукціонний рекорд. Її купили за 250 тисяч доларів. Враховуючи всі збори, картина обійшлась покупцю у 300 тисяч. Ця сума також стала рекордною для всіх сучасних українських митців загалом на світових аукціонах. Більше читайте на сайті 20 хвилин.